Наш уже четвертий урок має тему, яка звучить наступним чином: становлення індустріального суспільства. Але більше ми будемо зосереджуватися в спробах осмислення нової дійсності через нові ідеології, які виникають в дев'ятнадцятому столітті. Що собою являє промислова революція? В цілому це мало би проходитися ще в восьмому класі, ну, більш детально, там на прикладі машин. А якщо максимально коротко, то це перехід від мануфактур до машин. Раніше працювали руцями, приходить толпа людей, якщо ми кажемо там централізована мануфактура, або сидять вдома і виконують свою частину роботи, якщо ми кажемо про розсіяні мануфактури, і роблять роботу руцями. Щось кліпають, щось корисне, потім ми це все використовуємо. А тепер же основна частина роботи припадає на машини. Машини, які дозволяють виготовляти більше, краще, швидше, менш затратно по людським ресурсам. І це головна суть промислової революції. Якщо кажемо про хронологічні рамки, то було три етапи. Етап перший, підготовчий, початковий, починається приблизно всередині вісімнадцятого століття. Центром промислової революції прийнято вважати Великобританію, Англію, ну там в залежності від періоду, ну, Великобританію. І до середини дев'ятнадцятого століття. Це все початок, поки з'являються нові машини, поки їх впроваджують, поки вони розповсюджуються по іншим країнам світу. Другий період – це п'ятдесяті-сімдесяті роки дев'ятнадцятого століття, уже безпосередній розвиток фабричної промисловості, формування і будівництво фабрик, безпосередньо яких, на яких застосовували всі ці винайдені машини, і виникнення нових напрямків промислового розвитку, таких як хімічне, електротехнічне. І сімдесяті-вісімдесяті роки дев'ятнадцятого століття – це вже фактично завершення промислового перевороту, коли фабрична промисловість тісно переплітається з формуванням монополій. Промислова революція розпочалася, як я зазначав, в Англії і завершується, по суті, охопленням всіх країн Європи, розвинутих, США і навіть Японії. В результаті промислової революції було сформовано аграрно-промислове господарство і створені передумови для власне утвердження індустріального суспільства. Що собою являло індустріальне суспільство? Ну, вірніше так, які його ознаки? Це З'являється підклас підприємців, які отримують достатньо серйозну позицію в суспільному житті. Формується новий клас найманих працівників, людей, які приходять, виконують певну роботу, отримують за це зарплату. З'являється спеціальне виробниче промислове навчання. З одного боку, для того, щоб управляти машинами, потрібно вміти, відповідно, потрібно навчати. І крім того, тепер можна навчатися паралельно з роботою. Починаються перші кризи перевиробництва, тому що фабрики дозволяли кліпати товар у величезній кількості, іноді занадто величезні, ніж потрібно було людям. І це спричинить, власне, кризи перевиробництва. Урбанізація, тобто серйозне збільшення населення міст, люди масово переїжджають в міста. Зміщення частки зайнятих на користь промисловості, ну, мається на увазі, що все більше людей було в основному задіяно не в сільському господарстві, а в промисловості. І зміна цінностей. А тепер більш важливими рисами, притаманним людям, були підприємливість, працьовитість і здатність до інновацій. Промислова революція знаменує важливий поворотний момент в історії. Деякою мірою вона впливала майже на кожен аспект повсякденного життя. Але промислова революція в кожній країні мала певні свої особливості, і частково ми будемо їх згадувати або звертати на них увагу, проходячи окремі країни по темах. Що ж там з ідеологіями? Відображенням спроб людей осмислити нову дійсність стало формування основних ідеологічних концепцій, які я згадував в вступному уроці. Це консерватизм, лібералізм, націоналізм, соціалізм. Значного поширення набувають ідеї консерватизму, тому що його прибічники відстоювали таку думку, що краще віддавати перевагу тому, що ми знаємо, що перевірено часом, дуже обережно ставилися до реформ, відкидали будь-які радикальні революційні методи перетворення і, визнаючи, що природа людини є недосконалою, консерватори вважали, що в суспільстві мають бути якісь сили, які будуть людину обмежувати. Наявність приватної власності і нерівність між людьми були для консерваторів, ну, природним звичайним явищем. Надзвичайно важливим елементом для консерваторів була стабільність. Це взагалі чарівне слово всіх консерваторів, як тодішніх, так і сучасних. Стабільність. Головне – стабільність.
Прибічником консерватизму був, власне, шотландський історик Томас Карлайл, автор історії Французької революції. Незважаючи на свавілля дворян, він вважав, що старий порядок все ж таки більш справедливий, ніж новий революційний, а, і ніж ті взаємини, що існували між європейськими підприємцями та найманими робітниками. Швейцарський економіст та історик Жан-Шарль Сисмонді в дусі консерватизму засуджував промислову революцію. Він вважав, що застосування машин збільшує кількість безробітних. Відповідно, погіршується ставлення підприємців до найманих робітників і розширюються обсяги застосування дитячої праці. Сисмонді вважав, що життя більшості населення за старого порядку було набагато кращим, тому що раніше було краще. Це девіз всіх консерваторів. Ліберали були послідовними противниками абсолютизму і права монархів за своїм бажанням, як захочуть, розпоряджатися майном і життям підданих. Заперечуючи станові привілеї, ліберали виступали за те, що всі громадяни мають бути рівними перед законом. За найманими робітниками ліберали визнавали право вести діалог на рівних з власниками підприємств про умови праці і створювати власні організації. Наприклад, англійський філософ Джеремі Бентам, один з найвідоміших прибічників лібералізму, вважав, що досягти процвітання суспільства можна лише за умови забезпечення прав особистості і недоторканності приватної власності, безперешкодного розвитку вільного підприємництва. І категорично відкидаючи можливість суспільного прогресу через революції, мислитель вважав, що краще проводити зміни шляхом рішучих реформ. Виразником ідей класичного європейського лібералізму називають і французького державного діяча і дослідника політики Алексі де Токвіля. Він виступав проти посилення влади держави, оскільки вона завжди супроводжується адміністративною централізацією, бюрократизацією і через це обмежує права особистості. Токвіль відкидав ідею встановлення соціальної рівності, підкреслюючи, що рівність буває тільки в рабстві.
На думку деяких дослідників дев'ятнадцятого століття, в історії Європи можна назвати добою націоналізму, який став однією з найвпливовіших, найжиттєздатніших ідеологій людства. Початок його поширення в Європі пов'язують з Великою Французькою революцією, яка проголосила націю об'єднанням вільних громадян і джерелом державної влади. Завдяки наполеонівським війнам ці ідеї стали поширюватися по всьому континенту. Подальший розвиток ідей пов'язують з діяльністю німецьких мислителів. Так, наприклад, Йоганн Готліб Фіхте після поразки Пруссії у війні з Наполеоном в своїх промовах до німецької нації закликав німців до об'єднання та національного відродження, що дозволить їм досягти культурного лідерства в Європі. Георг Вільгельм Фрідріх Гегель, підтримуючи ідею створення національних держав в Європі, вважав, що це є найоптимальнішою формою об'єднання громадян заради реалізації ідеалів свободи, безпеки, щастя та навіть втілення божественної ідеї. Частина вчених знаходить його витоки в працях Руссо і Берка, інші вважають основоположником націоналізму Фрідріха Ліста. Можливо, ці розбіжності в погляді пов'язані просто з тим, що дев'ятнадцяте століття і націоналізм були універсальним явищем в історії Європи. Відповідно, націоналізм просто виникав паралельно, він не виникав в якомусь одному конкретному місці. Він виникав паралельно в країнах Європи на основі, відповідно, робіт різних філософів тогочасних. В тогочасній Європі було чимало прихильників здійснення радикальних змін в існуючих порядках і побудови нового суспільства. Саме серед європейських радикалів набули поширення ідеї соціалізму. Хоча термін соціалізм вперше запровадив французький мислитель П'єр Леру, уявлення про соціально справедливий устрій можна знайти навіть в давніх міфах. Вони розвивалися в різних релігіях, а потім виросли в ідеї утопічного соціалізму. В період розгортання промислової революції в європейських країнах утопічний соціалізм ставав відображенням несприйняття її негативних проявів, тобто соціальна незахищеність найманих робітників, жорстка конкуренція тощо. Власне, чому називається утопізмом або утопічний соціалізм?
Взагалі, термін утопія пов'язаний з назвою вигаданого острова, який так і називався Утопія, створу англійського мислителя Томаса Мора, який називався Утопія, де нібито було створено ідеальний суспільний лад. І з тих пір, відповідно, термін «утопія» використовується щодо науково необґрунтованих проєктів створення зразкового суспільства, де нібито все має бути ідеально, але це нереалістично. І як наслідок, в протилежність цьому терміну з'явиться в подальшому термін антиутопія, тобто коли все дуже погано, але намагаються робити картинку, що все добре. Валійський утопіст Роберт Оуен дійшов висновку, що основним джерелом соціальних проблем є ринкова економіка, яка ґрунтується на вільній конкуренції і приватній власності на засоби виробництва. Він висунув ідею створення суспільства, де робітники будуть об'єднані в самоврядні товариства і не існуватиме приватної власності. Французький утопіст Анрі Сен-Сімон був прихильником створення нової промислової системи, за якою буде забезпечено процвітання всіх громадян. На його думку, у новому суспільстві необхідно було запровадити загальну обов'язкову працю, планову організацію виробництва і принцип отримання посад за здібностями. Приватна власність при цьому мала би зберігатися. А обов'язок держави – це управляти економікою та усувати соціальні проблеми виключно мирним шляхом. Французький утопіст Шарль Фур'є вважав за необхідне ліквідувати приватну власність не лише на засоби виробництва, а й на житло, і навіть предмети особистого вжитку теж не можуть бути приватною власністю. Він розробив проект нового суспільства гармонії, де зможуть розвинутися здібності людини. Нове суспільство мало би складатися з поселень фаланг, у яких люди будуть залучені в промислове і сільськогосподарське виробництво. Кожен житель фаланги займатиметься лише тією працею, яка йому подобається. Разом при цьому вони вироблятимуть все необхідне і ділитимуть порівну. Фаланги обмінюватимуться продуктами, а торгівля, яку він вважав головним джерелом зла, зникне.
Французький утопіст П'єр Жозеф Прудон висунув ідею мирної перебудови суспільства шляхом реформи системи кредитування. Він пропонував створити народний банк, який видаватиме безкоштовні кредити для організації обміну на справедливих засадах продуктами праці між дрібними товаровиробниками. За таких умов, вважав Прудон, держава, як джерело соціальної несправедливості, стане непотрібною взагалі. Дрібну приватну власність він розглядав як необхідну ланку виробництва, а велику власність оголосив крадіжкою. Прудона вважають засновником європейського анархізму. Анархізм – це, відповідно, суспільна політична течія, яка заперечувала необхідність державної влади взагалі і виступала за повне самоуправління общин і трудових колективів. Тобто не потрібно ніякої держави, люди можуть самоуправлятися самі і, відповідно, спокійно з цим жити. Подальший розвиток соціалістичних ідей пов'язаний з німецькими мислителями і близькими друзями Карлом Марксом і Фрідріхом Енгельсом, які розробили вчення, що отримало назву марксизму. На їхню думку, свобода в суспільстві, де панують капіталістичні відносини, набуває форми свободи гноблення працюючої людини. Держава в такому ключі, як вони бачили, стає знаряддям панування капіталістів і тому її необхідно знищити. Соціальної рівності бути не може, допоки існує приватна власність. Маркс заявив, що соціалізм – суспільний лад, який встановиться після капіталізму. Тобто капіталізм – це от одна ланка, а соціалізм іще вище, ніж капіталізм. Він ґрунтуватиметься на суспільній власності, а гноблення людини людиною і поділ на класи мають зникнути після ліквідації приватної власності. Замість держави, яка захищала інтереси капіталістів, має встановитися держава диктатури пролетаріату, тобто найманих працівників. Соціалізм, на думку Маркса, установиться в результаті перемоги світової соціалістичної революції, здійсненої пролетаріатом. Тобто тільки якщо ця зміна відбудеться в усьому світі одразу. Соціалізм Маркс і Енгельс розглядали не як кінцеву мету суспільного розвитку, а лише як перехідний етап до встановлення комунізму, тобто іще вищої форми, ну, на їх думку.
В тисяча вісімсот сорок сьомому році Карл Маркс і Фрідріх Енгельс з метою реалізації свого вчення створили в Лондоні Союз комуністів, першу в історії міжнародну комуністичну організацію. Її програмою став написаний ними в тисяча вісімсот сорок восьмому році Маніфест комуністичної партії, в якому стверджувалося, що вся попередня історія людства є результатом боротьби класів і що саме пролетаріат покликаний створити безкласове суспільство з суспільною власністю на засоби виробництва. Отже, підводячи підсумки, консерватори пропонували шляхи подолання проблем через стабільність і вірність традиціям. Ліберали були більшими прибічниками змін, дотримуючись, що майбутнє має бути завжди кращим за сучасність. Чимало послідовників сповідувало націоналізм, поширення якого сприяло створенню національних держав на Заході, а наслідком негативних явищ початку індустріального суспільства став розвиток соціалістичної ідеї від утопічного соціалізму до марксизму.